Холодними ночами буквально зрозуміли ви слова і вкрили землю власними тілами, а душі полетіли в небеса. Летять у небеса понад домами, з яких летіли кулі щойно в вас. Внизу Дніпро тече, і між мостами ви тихо відлітаєте від нас. Небесна сотня покидає землю, щоправда, поодинці, але там візьмете один одного за руки та станете ви прикладом всім нам. Хоча ви прикладом давно вже стали, коли стояли на Майдані в ніч і барикаду свою збудували, боролись за свободу пліч-о-пліч. Дніпро тече, тече поки що мовчки. І ми мовчали дуже довгий час, терпіли, прогиналися, скигліли. Тепер ми плачемо.
Падають з неба, зірки з неба під ноги нам. Хто казав, що зими не треба, хто казав, що вже весна? Білі зірки то з неба квіти, скільки понад таких вогнів. Хто казав, що за неньку діти не вмирають до наших днів.
Чотири мотора, наверное. Саша Петрович, а ну.
Сьогодні ми зібрались тут, щоб в скорботі схилити низько голови перед пам'яттю людей різного віку, героями Небесної Сотні, яких було вбито у мирний цивілізований час 21 століття. Небесна Сотня, юнаки, батьки, їх імена мені ніколи не забути. Вони ж за мене полягли, так як і ті, що захищали Крути. Щемить у грудях і душа болить за долю мого рідного народу, але у серці іскра ще горить, і не втрачаю віру у свободу. Запрошую до богослужіння благочинного Носівського району, настоятеля храму Преображення Господнього протоієрея Василія.
Бачиш, а Михайла щось немає.
Може, підключиться. У нього більше, така мощна. Цей сам буде.
Благословений Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, Помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, посіти, ісціли немочі наші, іменем Твоєго ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Отче наш, Ти, що в небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. З духами спочилих праведників упокой, Господи, душу загибших Твоїх синів і дочок, вірних ненців України спаси, упокой і прийми до блаженного життя біля Тебе, чоловіколюбче, в оселях Твоїх, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокой душу рабів Твоїх, бо Ти чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Ти єси Бог, що зійшов до пекла і розбив кайдани закованих, Сам і душу рабів Твоїх упокой, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Та згадати в молитвах усіх героїв, які поклали свої голови за наше майбутнє. Хай пам'ять всіх невинно вбитих згуртує нас, живих, дасть нам силу та волю, мудрість і наснагу для зміцнення власної держави на власній землі. У жалобі схилимо голови, вони згасли, як зорі. Нехай кожен з нас торкнеться пам'яттю цього священного вогню, частинки вічного, а світло цієї свічки хай буде даниною тим, хто навічно пішов від нас, хто заради торжества справедливості жертвував собою. Вони повинні жити в нашій пам'яті.
Гей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль.
Героям Майдану, впавши мертвими за світле майбутнє України, присвячується хвилина мовчання.
А сотню вже зустріли небеса. Летіли легко, хоч майдан ридав, і з кров'ю перемішана сльоза, а батько сина ще не відпускав. Заплакав Бог, побачивши загін. Спереду сотник, молодий, вродливий, і юний хлопчик в касці голубій, і вчитель літній, сивий-сивий, і рани їхні вже їм не болять. Жовто-блакитний стяг покрив їм тіло, як крила ангела, злітаючи назад, Небесна Сотня в вирій полетіла.